Ми сьогодні зібрались, щоб на новій імпровізованій сцені презентувати вам мобільний мейкерський простір «Толокар».
Автівка від німців тепер є в Чернігівської політехніки. Називається «Толокар» – толока прибирання, кар-машина.
Підкреслюючи мобільність нашого підходу.
Мікроавтобус обладнаний сучасними інструментами.
«Толокар» – це мобільний мейкерський простір. Його задача бути корисним там, де це потрібно, щоб ініціювати і розвивати у дітей мейкерські навички, тобто працювати з інструментом ручним, електро, цифровим інструментом.
Від викрутки шуруповерта до 3D-принтера і лазерного станка, на якому можна випалювати малюнок по дереву.
Власне, ЧПК лазер — це лазер, який керується програмою з комп'ютера. Він споживає якісь файли у векторному форматі.
А на що дивитися?
А там Палець.
воно вже малює.
Давайте поміняємося. Опа, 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 опа.
Виїжджатимуть в громади, заклади освіти, проводитимуть майстер-класи для майбутніх студентів.
Маленький крок до не просто відновлення нашої перемоги, а її переродження.
Юлія Семенець для газети «Весть».